Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено цьому закону про мобілізацію, тим змінам про мобілізацію, які всі очікують. Очікують другого читання, очікують все ж таки, що змінять наші народні обранці, які ми довірили керування країною, і в більшості яких ми всі дуже-дуже-дуже сильно розчарувалися. Хоча все одно надія залишається і віра в те, що все буде добре. Ми вистоїмо в цій нерівній війні і ми не дамо знищити незалежний суверенітет і територіальну цілісність України, в тому числі і зсередини. Ну, зараз трохи про інше. Саме про мобілізацію, все ж таки, те, що от я проаналізував на сьогоднішній день, на день цього відео, це я знімаю відео в четвер, але вийде воно в п'ятницю. І я проаналізував безпосередньо всі ті повідомлення в ЗМІ, повідомлення народних обранців, те, що вони говорять, що буде прийнято. Ну, по-перше, я вважаю, що інвалідів чіпати не будуть. Що стосується електронних кабінетів, їх зроблять добровільними, ну, знаєте, так, як у нас і з вакцинацією, примусово добровільними. Тобто, якщо ви хочете забронюватись, то в будь-якому разі вам заведуть цей електронний кабінет, тому що інакше вас не забронюють. Побачите. Хоча, відверто я вам скажу, я такий собі ще ворожка така, я не вірив, що буде війна. Відверто скажу, я не вірив, що буде війна, тому, так мовити, передбачати майбутнє – це не мій, так мовити, коньок. Но що стосується цього закону, я думаю, що побачимо. В принципі, я неодноразово говорив, що я взагалі не вірю, що його приймуть, тому що насправді його прийняття, ну, воно нічого не дасть ні для військового обліку, ні для мобілізації, ні для якогось впорядкування. Навпаки, наведе ще більший бардак, ніж є на сьогоднішній день. Ще більше соціальну напругу підніме, ще більше недовіру, ще більше несприйняття мобілізації як такої. такої. Тому що нема, на мій погляд, по-перше, особистого прикладу, здорової пропаганди і, найголовніше, нема виконання державою своїх обов'язків перед тими, хто віддають своє життя. Це найголовніше. Це найголовніше, над чим потрібно працювати народним обранцям. Я вважаю, що це три найголовніші речі, над якими потрібно працювати. Тому що насправді питання з мобілізацією – це питання національної безпеки. Тому що якщо не буде кому воювати, ну зараз нема, як говорять деякі політики, заявляють, навіть військові заявляють, ну в першу чергу політики, вони люблять на цьому певним чином маніпулювати, що нема ніби зброї. Зброя є. Да, її небагато, але вона є. Можна відстоювати свою країну. Звичайно, наші партнери, не союзники, а партнери, не виконують свої обов'язки. Про це говорять вже відкрито. Ну, це окрема тема. Зараз ми поговоримо про нас, як нам вистояти. І про цей закон про мобілізацію. Тобто, я вважаю, що студентів і інвалідів чіпати не будуть, аспірантів чіпати не будуть. Тому що нема в цьому сенсу взагалі ніякого. Це ще більше призведе до погіршення ситуації з мобілізацією. Електронні кабінети, які всіх турбують, зроблять добровільними, ну, примусово добровільними, виключно для тих, хто йде на бронювання, вони будуть повинні там забронюватися. Що стосується виїзду за кордон, я думаю, буде те саме, і от ті зміни, які пропонуються в цьому законі, вони, знову ж таки, не мають жодного сенсу, намагаючись передати ці повноваження Кабміну. Ну, це зробить сам весь закон цей нелегітимним, тому що це протирічить нормам Конституції України. Звичайно, Конституційний суд на сьогоднішній день у нас теж щодо його легітимності є дуже велика кількість питань. Тому те, що він приймає, при тому, що три судді призначені там з порушенням закону про Конституційний суд, це окрема ситуація. Однак, повертаючись до мобілізації, мобілізація потрібна. Потрібен особистий приклад. Приклад не той, коли людина пішла там на два, три, чотири тижні, зняла купу фоток, а потім згадала, що вона інвалід, що в нього є родичі, там, які потребують постійного догляду, що є троє дітей, і звільнила з військової служби, але при цьому всюди з'являється в формі, всюди це демонструє. Ні. Це визиває тільки огиду і образу до таких людей, несприйняття. Тому що якщо ти вирішив захищати Україну, якщо ти прийняв рішення йти, то ти йдеш захищати Україну. А якщо ти пішов захищати Україну, а через тиждень ти став, зайняв якусь посаду, там через місяць-два, ти на з'їзди, де тебе обирають, ходиш в військовій формі і пишаєшся тим, даєш коментарі стосовно того, що ну я там, якщо потрібно, якщо буде вже край, зараз же край, я туди повернусь. Ніколи такі люди туди не повернуться. Оце визиває образу. І це визиває несприйняття. Те саме визиває несприйняття, коли на сьогоднішній день деякі обставини, деякі обов'язки держави не виконуються і змушують тих, хто віддає своє життя, проходити круги ада для того, щоб досягти тих гарантій, які держава повинна давати автоматично. Я вважаю, над цим депутатам потрібно працювати, цим займатися. І, звичайно, здорова пропаганда. Пропаганда того, що державу потрібно захищати. Якщо ми хочемо бути незалежними, Викоріняти це рабську філософію. Звичайно, дуже велика кількість так званого громадського сектору боїться, тому що вони вже десятиріччя нав'язують українцям, що ми меншовартості, що нам потрібні якісь іноземці, які за нас вирішать якісь питання, які нам будуть призначати суддів, які будуть нас судити, які будуть нами керувати. Це робить так званий громадський сектор, намагаючись десятиріччями отримує мільярди. Я думаю, що мільярди вони вже отримали саме на це завдання вбити українцям, що вони самостійно не можуть жити, що їм потрібно управляти. Оце потрібно також викорінювати. Ми вільна, незалежна нація. І ми можемо керувати самостійно, ми можемо керувати самі своєю країною. І тільки так ми можемо досягти незалежності, суверенітету і повернути територіальну цілісність України, відстояти свої інтереси. Це три найголовніші речі, про які потрібно всім задуматись. Що стосується закону, з огляду на ту ж прес-конференцію, яка була тиждень назад президента України, я думаю, що його приймуть в якоїсь редакції, ну вона ні на що не вплине. Тому не варто з цього приводу дуже сильно перейматися. Приймуть, разом з вами сядемо і розберемо, що воно прийняло, як це буде працювати, чи буде воно законним, чи буде воно відповідати нормам Конституції, чи це черговий хайп на крові. А деякі народні обранці, я бачу, саме цим і займаються. Внося завідомо ті норми закону, які не приймаються, які тільки нашкодять Збройним силам України, підірвуть вчергове довіру суспільства до Збройних сил, верніше, Збройні сили підірвуть довіру до державної влади. Цього не можна допустити. І я закликаю народних обранців дуже уважно думати і припинити хайпувати на цій темі. А дуже уважно підійти виключно тим особам, які розуміються на мобілізації, на військовому обліку, а не на кшталт Мар'яни Б. чи якихось таких Федіра В. чи Давіда, які уявлення не мають взагалі про військову службу. Цим повинні займатися військові, які на цьому розуміються, яким потрібні мотивовані бійці, яким потрібні бійці, які будуть захищати країну, а не будуть шукати шляхи, як поїхати на якусь конференцію, зробити фоточки і пристроїти свою п'яту точку в тепле крісло. Поки на цьому все. Чекаємо на ті зміни, віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо всім, чим можемо, допомагаємо Україні вистояти. За цим наше майбутнє, за цим майбутнє наших дітей. На цій землі, не за кордоном. Тому що я вже неодноразово говорив, знаєте, справжні патріоти у нас завжди чомусь знаходяться за кордоном. Ні. Ми будемо жити на своїй землі і будемо володарами на своїй землі. Слава Україні, слава З С У. Робимо все для перемоги. Поширюйте відео, підписуйтесь і рухаємось далі.